Дорогенькі, хочу показати, хто до мене прийшов в гості. Дивіться. Привіт! Боря!
Це щось випрошує.
Що? Ти прийшов до мене в гості? Да? О, зараз попробую чимось угостити, пошукаю, що в мене вдома є. Провіримо, чи буде їсти Боря. Будеш їсти млинець? Вчора ввечері готувала. Як тобі? М, Борису заходить все. Да, такі гості не кожен день в тебе в дворі.